Всім привіт! І сьогодні я знайшов якийсь новенький глюк в грі Bad Piggies. І я його знайшов випадково. Я собі купив нову пісочницю. І дивіться, у мене вже є 6 цих коробочок з зірочками. Дивіться, як я їх добув. І дивіться, і звертайте увагу на текстурки. Коротше, я вирішив по приколу зробити міні-битву роботів. Я поставив сюди хрюшку, щоб це можна було запуститись. Але це до ділу не відноситься. Дивіться. Зібрав якось ці зірки. Ви бачите, що з текстурками? Опа, опа, хоба. Як? Хтось думав, що це ніхто не найде і вирішив його лишити? Ні. Хтось все ж таки знайшов. Так. Всім па-па.